День державного прапора в Україні відзначають вже десятий рік поспіль. Указ президента про щорічне відзначення цього свята двадцять третього серпня був підписаний у дві тисячі четвертому році. Раніше День прапора святкувався лише у Києві на муніципальному рівні. Значення синього та жовтого кольорів стягу традиційно трактують як поєднання чистого та мирного неба, що простягнувся над жовтим кольором хлібного лану, символом мирної праці та достатку. чотирнадцятого березня тисяча дев'ятсот дев'яностого року вперше у Стрию національний прапор підняли над будівлею міської ради, двадцять четвертого серпня на Хрещатику біля Київської, а вже двадцять першого серпня дев'яносто першого року група народних депутатів внесла синьо-жовтий український прапор у сесійний зал Верховної Ради. Наступного дня Україна проголосила незалежність. Тож сьогодні, з нагоди Дня Державного прапора України та двадцять третьої річниці Незалежності України, на центральній алеї міського парку біля пам'ятника Тарасу Шевченку відбувся урочистий мітинг за участю керівництва міста та району, представників партійних та громадських організацій, трудових колективів. Також під час мітингу на центральній площі міста Ізюма відбулася урочиста церемонія підняття Державного прапора України.
Моя Україно, народ мій коханий, брати українці, мої земляки, здоров'я і щастя вам, рідні краяни, добробуту, миру на довгі роки.
Єднаймося, браття, хай чиста іскрина запалить любов'ю гарячі серця. Наповнюйся сонцем, моя Україна, хай слава повіки твоя не згаса.
Декілька років тому я говорила про те, що, на жаль, свято Державного прапора і свято Незалежності України чомусь є тільки святом чиновників, тому що воно не перетворилося на загальнодержавне свято. І зараз, в зв'язку з тими трагічними подіями, про які тільки що говорили, це свято Державного прапора і День Незалежності України стали загальнодержавними. Сьогодні в нашому рідному Ізюмі, в міста, звільнених містах Слов'янську, Краматорську, державних прапорів, що майорять над будинками, над оселями, просто над е, зупинками, е, приліплені до автомобілів більше, ніж у Західному Львові, коли їх було там дуже багато зазвичай. Багато українців загинуло за незалежність України. Починаючи з козацької доби, козаки на палях, на турецьких гаках вмирали з ім'ям незалежної України на устах, яку вони ніжно називали ненькою. Першу конституцію України в тисяча сімсот десятому році була написана Пилипом Орликом. Це перша конституція в Європі. Євангеліє, коли весь християнський світ молився латиною, а Московія старослов'янською, українці вже молилися, переклали це українською мовою. І на цьому Пересопницькому Євангелії сьогодні приймають присягу на вірність Україні президенти України.
Тож я хочу, щоб в сьогоднішній день ми пам'ятали героїв Небесної Сотні, які загинули за незалежність України. Ми розуміли свою відповідальність за тих, хто воює зараз на фронті, на цій необ'явленій війні, яка зветься антитерористичною операцією. Сьогодні шістдесят п'ять чоловік з Ізюмського району стали живим щитом, і вони забезпечують нам мирне небо над нашими головами. Слава їм! Слава вам і слава Україні!
Дійсно, сьогодні свято, але воно з гірким присмаком, зважаючи на ті події, які відбуваються у Луганській, Донецькій області, зважаючи на втрату Криму. Так вже сталося, що в дев'яносто першому році, коли Україна здобула незалежність, у нас не було відчуття того, що ми отримали. Тому що уроки історії нас вчать, що за незалежність треба боротись, а потім її відстоювати. А ми якось втратили це відчуття, і тому сьогодні через ці трагічні події дійсно народ України зрозумів, що незалежність понад усе, для того, щоб ми могли вільно жити, працювати, виховувати нові покоління, розбудовувати державу для того, щоб встати в один ряд з передовими європейськими державами. Зважаючи на те, що сьогодні День державного прапора, а завтра е, День Незалежності, я впевнений в тому, що згуртувавшись, наша нація, український народ під прапором, під жовто-прап-, під жовто-синім прапором України здобуде ще не одну, не одну перемогу на економічній ниві, на ниві соціального розвитку, на ниві розбудови прав кожного громадянина України. Я бажаю всім нам витримки, терпіння, здоров'я, мирного неба над головою. І тоді оце загальнодержавне свято стане святом кожного громадянина від маленького до пенсіонера. Зі святом вас!
Присутніх зі святом також привітали секретар Ізюмської міської ради Андрій Кукла та голова міської організації Ради ветеранів Микола Григоренко. Після виступів учасники мітингу поклали квіти до підніжжя Тарасу Шевченку.
Україна моя земля, з териконами і Карпатами, де тепло весняного рілля відчувала маленькими п'ятами ти молодша моя сестра, бо в цей день удвох народилися і у хвилях славути Дніпра. На щасливі літа охрестилися і у хвилях славути Дніпра. На щасливі літа охрестилися. День незалежності – це свято моєї країни. День незалежності святкує народ України. День незалежності – це свято моєї країни.
День незалежності – це день майбуття України. День народження для людей, найсвітліше родини свято, незалежності світлий день, наша спільна щаслива дата. Ти молодша моя сестра, бо в цей день удвох народилися і у хвилях славути Дніпра на щасливі літа охрестилися, і у хвилях славути Дніпра на щасливі літа охрестилися. День незалежності – це свято моєї країни. День незалежності святкує народ України. День незалежності – це свято моєї країни. День незалежності – це день майбуття України.